Син часто їй сниться. Вона буває, проснеться зранку і каже, до мене тато приходив.
Юрій розповідає про онучку, яка зростає без батька. Чоловік поховав свого сина майже 5 місяців тому.
І в мене вдома є книга по породам.
Щоразу, коли розповідає про нього, на очах сльози. Старшого сина також звали Юра. Юра Корецький загинув 28 липня під Лиманом на Донеччині.
У нас в мирних містах ви зараз отак живете, тільки завдяки тим, кого вже немає.
Чоловік каже, про початок війни знали уже в ніч на 24 лютого він із сином та друзями зі зброєю охороняли в Ковелі об'єкт критичної інфраструктури. А зранку все ж вирішили відвести сім'ю подалі від кордону на Львівщину.
Так от ми до Володимира їхали годин 6, такі пробки були, до Володимира годин 6 їхали. А назустріч ішла техніка наша. Тобто везли танки на лаветах, їхали пацани в машинах. І от ми їхали по дорозі, а в мене син плакав, що я не в ту сторону їду. Настільки він був вмотивований. Так, ми нікуди не виїхали, переночували ніч за Володимиром, на слідуючий день ми повернулися.
Чоловік пригадує, тоді наприкінці лютого черги добровольців до військкомату в Ковелі були шалені. На той момент його сину у військкоматі в призові відмовили. У теробороні теж уже людей вистачало.
Ну, ви розумієте, коли кандидат в майстри спорту 185 зросту, там 90 кілограм, кандидат в майстри володіє зброєю, в них команда була страйкбольна, вони їздили на чемпіонати України, все. Ну це мотивовані, це найсильніші люди. Він не розумів, чого його не беруть.
Карате, футбол, кікбоксинг. З першого класу дисципліна і спорт. Однак у 18 років Юрій Корецький зірвав спину штангою й травмував хребет, тому був комісований. Але на фронт все одно рвався, просився через знайомих у львівську бригаду, однак не встиг. Хлопці тоді вже рушили на передову. Врешті домігся, що з травня 2022-го став військовослужбовцем 100-ї бригади.
Але от тільки він пішов в армію, нього взяли, уже от в розмовах з дружиною вже другої мови не було. Я залишусь в армії. Виграємо війну, я залишусь в армії. Він знайшов своє місце.
Більше того, у власному телеграм-каналі Юрій постійно викладав фото та відео з фронту, писав мотиваційні пости, в яких спонукав інших хлопців, щоб ішли обороняти країну.
Що люди, ви займаєтесь ерундою, ви втрачаєте час. Ви замість того, щоб готуватись, навіть там в одному пості прямо писав, ми зараз виграємо час вам тут, щоб ви могли підготуватися вдома. Якби вони зайшли сюди, то Буча це була, от то, що вони в Бучі робили, це дитячий лепет, тому що тут Волинь, тут було УПА засноване, тут був бандерівський рух, тут був де масовий геноцид. Якщо вони сюди колись Якщо так трапиться, тут буде масовий геноцид і не будуть питати патріархат.
Молодший сержант, навідник кулеметного відділення 54-го окремого батальйону. Його не стало 28 липня на світанку. Батько зізнається, напередодні ввечері передчував біду.
27-го ввечері вони виложили, вони проїжджали Ліман, коли їхали на позицію. І там фотографія така на фоні міста дорожній знак Ліман, і сонце сідає над знаком, над головою сина. І розумієте, таке відчуття, ну, недобре з'явилося. Сідаюче сонце над головою. Що сказав дружині, така нехороша фотографія. Ну і зранку, як кажуть, уже в 5 годин сина не було, а мені надійшла смс-ка в месенджері десь, мабуть, годині о 10, о 9. Це коли лежить телефон, він блікає і строка: «Юрка загинув, снайпер, тримайся».
Ворожий снайпер забрав життя сина, чоловіка та батька. У Юри лишилася маленька донечка Марійка.
Син часто їй сниться. Вона буває проснеться зранку і каже, до мене тато приходив. Вона хоч маленька, але вже зараз, коли її запитають, ким ти хочеш бути, вона каже, я буду воєнкою. Вона хоче бути як тато.
Часто рідні, коли втрачають рідних, жалкують про незроблене і несказане. У батька й сина Корецьких було інакше.
Я не можу сказати, що я там, знаєте, як там часто говорив сину там якісь там теплі слова, чи що. Я навпаки якось його старався мотивувати щось десь. Але, ви знаєте, я йому за останні місяці життя в нас настільки рівні такі стосунки стали, я вже не з позиції батька, а от як друг, там, то все, якісь плани на майбутнє, там, дуже якби мріяв, що буде власне житло, що там от квартира якась, що я казав сину, кажу, от є участок, може давай будемо будинок двох строїти, там ще якось. І я йому говорив, що я ним пишаюсь.
У цьому місті поруч Ковельської міської ради зупиняється не тільки Юрій Корецький. Перехожі стишують крок, щоб вшанувати пам'ять тих, завдяки кому вони можуть жити відносно спокійно.
Ну, звичайно, важливо, щоб люди знали, що це не даром нам ця побіда достається. Тому мають бути, щоб люди не думали, що вони в мирний час живуть. Пам'ятали, що війна.
Своїх героїв повинні знати. Ми повинні знати своїх героїв.
Ну, важливо. Хай читають, хто загинув.
Тим більше, що з Волині дуже багато пішло. Навіть мій чоловік воює. Ну, то воно, звісно, важливо, щоб бачили, звертали увагу.
Дуже важливо, тому щоб люди не забували цих людей, які загинули.
Тут можна прочитати про захисників, які віддали життя за Україну з початку повномасштабного вторгнення, а також і про загиблих, які пішли на передову з початку російської агресії у 2014 році.
Ну, так.
Так, адже війна в Україні триває з 2014 року, тому тут не лише ті, хто загинув за час повномасштабного вторгнення росіян, а й ті, хто пройшов горнило АТО, адже, по суті, ковельчани з 2014 року воюють і захищають нашу країну. І ми повинні знати їхні імена, шанувати і дякувати тим рідним, які залишились тут у них, і чим можемо, тим будемо їм допомагати.
Близько місяця ці куби стоять у центрі Ковеля. На них майже 60 світлин загиблих героїв. Реальність, на жаль, така, що їх більшає. Усе, що важливо нині – берегти пам'ять і шану. Тож міська влада подбала про те, щоб куби із фотографіями ковельчан-воїнів бачили в різних куточках міста.
Ми вирішили, що отака конструкція з кубами, вона буде мобільною і час від часу буде з'являтися в різних районах нашого міста, аби наші люди знали наших героїв, їхню біографію, аби вони розуміли, завдяки кому у нас є можливість сьогодні ходити по цих вулицях і жити відносно мирним життям.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.